Хлопець, який із непотрібних шаф, комодів та інших вторинних матеріалів робить шедевральні музичні інструменти.
Поряд з будь-яким смітником час від часу стоїть або якийсь стілець, або якийсь диван винесуть. Мені підвернулися ніжки від стола букові, з яких я зробив перший інструмент. Я вбиваю одним пострілом двох зайців, економлю гроші і займаюся ресайклінгом. Щоб тут був мій piece of art. Такі ажурні конструкції, які тримають тонкі штукенці. Бац. Мені подобається видумувати і робити нетривіальні інструменти, якісь цікаві.
Я завжди говорю, що старі речі не потрібно викидати, бо вони ще можуть знадобитись. Саме так вважає і мій новий гість, хлопець, який із непотрібних шаф, комодів та інших вторинних матеріалів робить шедевральні музичні інструменти.
Бук дуб. Да. Він пам'ятає цей інструмент, він учасник.
Це фізик та айтівець Богдан Точук з Києва. Йому 41 рік.
Срака.
І його велике хобі – виготовляти музичні інструменти з вторсировини, тобто дерева, що колись було меблями або предметами інтер'єру.
Оця накладка на гриф колись мала стати підвіконням французького посольства. <laughs> Дуже хороше дерево. То воно пішло в декілька проєктів. Три проєкти загалом. Музика мене завжди цікавила. Вона якби викликає емоцію, формує настрій. У мене брат зацікавився гітарою справді. І я почав за ним грати. Але потім, ну, умовно, хай буде це клас 10 школи, я почав думати: о, а можна там зробити музичний інструмент самому. І батько приніс гриф від чернігівської семиструнки. І я подумав: о, це ж можна зробити електрогітару. Ну і перша електрогітара у мене була в кінці першого останнього класу. Я зробив електрогітару, там були звукознімачі, це був дросель від люмінесцентної лампи і катушка від електродвигуна. Там, коротше, були поставлені. Прикол в тому, що гриф цієї семиструнки був без голови одразу. Та, от зазвичай є типа head, типа де machine head, де колки накручуються тут на голові. А у мене одразу перша модель була без голови. Я тоді зробив собі коротше, цю безголову гітару. Я ж був підлітком, який цікавився наукою і технікою. У мене була домашня лабораторія. Була певна бібліотека книжок. Я думаю, десь в книжках було написано там про цю чудову закономірність побудови нот, корінь 12 степені з двох, і що на 12 ладу це у нас половина довжини струни. Ну і все. Це все, що треба знати, щоб побудувати цей інструмент. Я зробив з шматка дуба, грифа чернігівської гітари, ну і там і різних колків, де зміг добути.
Це був Майдан. Мене події Майдану надихнули тим, що, типу, українці можуть. Типу. Ну, ми можемо багато що. Маю не тримати ідею в себе всередині, а я маю виразити її. Ідея в тому, що я почав шукати, як зробити музичний інструмент, бо я думаю, я ж робив, зараз більший доступ і все інше. І я просто зрозумів, що можна поєднати ресайклінг з будівництвом класних музичних інструментів, тому що для музичних інструментів треба гарно висушене дерево, яке сушилося умовно в домашніх умовах. 18 плюс-мінус градусів, середня вологість і так далі. І я побачив, там мені підвернулися ніжки від стола букові, з яких я зробив перший інструмент. Я називаю нульовим, бо він такий був обкаточний. Я на ньому обкатав багато різних там технічних, технологічних рішень, і я його спалив <laughs> на початку 24-го року ритуально. Інструмент спалився, а досвід же нікуди не дівся. Та-да-дам, та-да-да-дам, та-да-дам. Поряд з будь-яким смітником час від часу стоїть або якийсь стілець, або якийсь диван винесуть. І ти береш, дивишся так, о, ні, це сосна, це відстій. А так дивишся, о, це якийсь клен, ясен, дуб, бук, там, осика і все інше. І ти береш, ні, це моє. Забрав, пішов, потім зробив його красивим і вперед. Головний критерій, щоб це не було хвойне дерево. Ну, справді є певні, умовно, точки. Це справді найчастіше стара забудова, тому що там люди довше живуть і частіше міняють меблі. А іноді мені приносять. Іноді приносять, і це дуже прикольно. То вже так сталося, що у мене зараз є гарний запас дерева, і мені просто підносять, там, кажуть, ось там друг придбав там собі хатину. Каже, слухай, у мене тут старий сарай, тут багато всякого дерева, пішли перебереш. Пішли, перебрав, у мене є дерево. Як кажуть, а можна, якщо хочете, приходити зі своїми меблями, я з них зроблю музичний інструмент. Це моє робоче місце. Я тут працюю, я роблю музичні інструменти. Проект, який я завершую, це тревел-гітара для замовника. Тут буде два звукознімача прикольних, а це він хоче, щоб я ще пофарбував в червоний і чорний колір. Бо звукознімачі будуть червоно-чорні, і це прапори Української народної армії. Так. Коротше, треба буде ще попрацювати. Оцей бас, це я хочу його переробити. Це мій бас, на якому я іноді граю. Це 27 ладів, змінна мензура, 6, це є 6 струн. Тако, грає. Можна зробити музичний інструмент звуком, таким характерним, гарним звуком, ну, з будь-якого дерева, плюс-мінус. Головне, щоб був правильний зріз і розуміння, як розмістити це дерево в інструменті.
Класний інструмент, його чути, коли ти бринькаєш, то чуєш природні вібрато якесь. Є таке перекачування між деревом і струнами. І мені здається, це найприкольніше. Умовно, якщо ми беремо менш щільне дерево, то в ньому губляться високі частоти, і там виражаються більше низькі частоти. Якщо ми беремо більш жорсткіше дерево, то ми не втрачаємо високі частоти, і у нас інше якби співвідношення між високими і низькими частотами. А оце, до речі, цікавий проект, і це не мій проект поки він не мій. Але мені передали і сказали, що а давай ти доробиш оцей проект, і ми розіграємо його для його бригади, у нього там друзі. Чи цей проект під розіграш? Тому що я вже розіграв два своїх музичних інструменти для «Повернись живим». Ми зібрали деякі круглі суми під час розіграшу. А це, коротше, я хочу його зробити своїм. Я вже почав. Тут був гриф, голова грифа іншої форми, я зробив таке це, щоб тут був мій piece of art. Бо якщо без мого piece of art, ну блін, ну що, це дуже, дуже типова форма, що це таке? Які я робив інструменти? Ну, робив все підряд. Я відремонтував контрабас для Ігоря Димова з Дах Тріо. І мені приємно, тому що Ігор каже, що в ньому моя душа. Електрогітари робив, бас-гітари робив, експериментальні інструменти робив для свого друга, який займається електронною музикою. Я зробив струнний, я не знаю, як це, струнний ініціалізатор звука. <laughs> Коротше, така, справді, палка з двома струнами, з двома звукознімачами на двох краях і з порожками, які можна совати туди-назад. Ну, так. А, скрипку робив. Це єдина скрипка, яку я робив. І я зараз розумію, що я її зробив трохи неправильно. Робив, вона звучала, але, звичайно, я зараз розумію, що треба було б зробити її трошки по-іншому. Фізики – це люди з безмежною фантазією. Для того, щоб, не знаю, зрозуміти природу, треба мати незашорене бачення світу. І для цього підходить людина з фантазією.
А зараз ви ким працюєте?
Я працюю в IT у сфері оборони.
Скільки часу займає виробництво однієї гітари?
Це буде моїм арт-проектом. Зазвичай я один проект у мене півроку, плюс-мінус. Я ж паралельно працюю, іноді приходжу ввечері в майстерню, іноді, ну, типу, по вихідним працюю, ну, півроку у мене проект.
Тобто за рік ви робите десь в середньому.
Дві гітари, да. У мене був період, не було роботи, то я швидко зробив. Умовно, за 2 тижні, я думаю, можна зробити інструмент. Якщо чисто цим займатися, 2 тижні інструмент. Коли до мене приходить замовник і каже, а у вас є щось, типу, там, з мензурою 25,5 і на 24 лада? Я кажу, знаєте, я бачу тут магазин один, Де там багато таких інструментів. Типу, я не по цьому. До мене приходять і кажуть, хочу, щоб у гітари був, щоб вона розбиралась, щоб у неї була карбонова накладка на гриф, і щоб вона була мультимензурна. І щоб у неї було 7,5 струн. Кажу, а як це з половиною? Каже, не знаю, ви ж людина творчості, вообще фізик, і оце, як це з половиною, придумайте. Я кажу, хорошо. Або, наприклад, кажуть, зроби мені будь-яку гітару, тільки щоб там було 6 струн. Я кажу, хорошо, зроблю шестигрифну гітару, щоб на кожному грифі по одній струні. Мені подобається видумувати і робити нетривіальні інструменти, якісь цікаві. От, наприклад, ну, це, наприклад, тревел-гітара, до мене прийшов чувак і каже, а мені треба 6 струн, там більше не треба. Я кажу, так, хорошо, але давайте якось цікавіше. Я кажу, давайте мультимензуру одразу беремо, ну, тобто оці лади, які так йдуть під кутом, у кожної струни своя довжина струни. Вона вся з вторинних матеріалів.
Наприклад.
Тут у нас дубове підвіконня, якийсь шматок клену десь звідкись я взяв. Це у нас вільха, але вона з піддона для перевозки металевих виробів. І оце теж вільха, оці боковушки. А от, наприклад, мені подобається ідея. От такі боковушки, типу тревел гітар, зараз воно в ґрунті фарба і воно не заходить повністю. Але от, наприклад, оці штуки, у мене форма, мене надихнули залізничні мости. А чо б і ні? Ну, бо вони гарні, такі ажурні конструкції, які тримають тонкі штукенці. Бац, так береш, і у тебе нетривіальна така прикольна гітарка. Я зараз працюю, ну, такий у мене формат. Замовник оплачує всю фурнітуру і донатить гарний круглий донат на «Повернись живим», ну, або на інший валідний фонд від 30 тисяч гривень. Ну, поки гривень. Може, треба нуль домалювати, да? Кажете, нуль, то каже, щоб картини краще продавались, треба в ціні домальовувати нуль.
Хто ваші замовники?
Це часто любителі музики, які хочуть мати цікавий інструмент. Але були і музиканти у мене. Є знайомий учитель музики, який замовив восьмиструнну гітару. Я йому зробив красивий, класний проект, дуже технологічний. Його друг теж музикант замовив у мене інструмент. Ігор Димов, я йому відремонтував контрабас, і ремонт, взагалі дах, да. От проекти даха я деяким поремонтував інструменти. Чуть-чуть там були мікро всякі штуки, але до мене зверталось, мені приємно. Середнє обличчя це музичний ентузіаст, який або музикант професійний, який хоче мати інструмент з цікавим звуком. Чим далі, тим я технологічно росту. Останній був виріб, який я віддав замовниці. Це, ну, це piece of art, як кажуть. Я не буду стіснятись. Це витвір мистецтва. Там форми прикольні, звук класний.
Підбір матеріалу це певний челендж, тому що у мене ж recycled wood, і у мене одна з моїх технологічних фішок — наскрісний гриф. Це якби ознака теж певної такої топ-інструмента. Тобто у нього немає, гриф не відділяється, це не окрема деталька. У мене все, наскрізний гриф, суцільний корпус і всі діла. І треба зробити дерево так, щоб у мене була достатньої довжини, суцільний шматок, ну або якось зрощувати його і так далі, щоб він був суцільний і щоб я розумів, що він буде пропускати звук так, як я хочу. Це дерево, яке правильно сохло. Розумієте? Якби це дерево, яке буде звучати. А дерево, яке в магазині, умовно, ми беремо, я розумію, що його поведе, наприклад, з часом. І я не хочу такий інструмент робити, який, умовно, через деякий час візьме там і скривиться. Просто коли дерево відсохло своїх 40 чи 20 років в певних умовах, то я знаю, я впевнений, що з ним буде все ок. Я можу його умовно, як покрию його цим лаком, воно типу як ламінується, я консервую його, щоб воно не змінювало свої характеристики. А вдруг через 100 років мої інструменти будуть такими унікальними інструментами, які зберегли свої властивості, це буде круто. Є, умовно, склади дерева, яких там бланк накладки на гриф там коштує там доларів 300, наприклад. Просто шматок дерева для того, щоб зробити інструмент. Воно там сертифікати, що воно там сушилося за відповідних умов, відповідний час. Я вбиваю одним пострілом двох зайців, економлю гроші і займаюся ресайклінгом. Прагну виготовляти ще. Хай замовлення приходять, я буду робити. Мені подобається робити музичні інструменти. Хай у мене хтось знову замовить мультимензурний бас. Я думаю, баси робити складніше, ніж гітари. Баси — це більш інструмент на межі технологічності. На ньому, мені здається, складніше грати і все інше. От, я б хотів якийсь бас мультимензурний комусь зробити, 4, 5, 6 струнний, <clears throat> якогось такого типу. Ну, типу, я хочу продовжувати розвивати це захоплення.